Вітаю, сталкери та сталкерші. Відповіддю на це питання, що спільного між цими іграми, могло бути просто холодне нічого. Але я вирішив поринути далі у цьому розслідуванні, розчинитися в ньому, підзатухаючи звуки лічильника Гейгера, темного Нью-Йорку та собачого гавкіту десь на околицях зони, все глибше і глибше, прямо до центру цієї аномальної спіралі, до центру зони, або ж я просто занурився все глибше і глибше в пітьму. На перший погляд, у цих двох ігор немає нічого спільного, але все щось дуже схоже у них є. По-перше, це цифра два в назві і роки очікування. Другу частину Alan Wake з продовженням історії одіозного письменника фанати чекали тринадцять років, а S.T.A.L.K.E.R два фанати чекали на рік довше, чотирнадцять років очікування, продовження дослідження зони з її атмосферою. Події Alan Wake відбуваються навколо їх епіцентру, містичного озера Кордон, якому потрібні митці, музиканти, художники і, звісно, письменники, якими стали Томас Зейн та Алан Вейк, історія яких починається в двадцятому столітті, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, після вулканічного землетрусу на згаданому озері, після якого потонув острів Водолаза та зник сам митець в його глибинах. Перша трагедія в Чорнобилі була реальною і сталася в двадцятому столітті, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, що стала найбільшою техногенною катастрофою, і територію якої закрили, і яка отримала назву Чорнобильська зона відчуження. В історії гри радянські вчені на цій території продовжили досліди, та через їх дії сталася друга катастрофа в дві тисячі шостому році, що утворила зону, яку ми знаємо в грі з її епіцентром, мертвою долиною та генераторами. У всесвіті гри Alan Wake, Remedy Connected Universe, пітьма – це місце сили та реалізації творчих ідей в реальність, посередник між автором та реальністю, двері в інші світи, а темні сили з неї хочуть розповсюджуватись все далі і далі за межі міста Bright Falls, поглинати все і всіх на своєму шляху. Озеро – це ключ до всього. І якщо згадати класику, це не озеро, це океан. Або ж в нашому випадку це не Alan Wake, це S.T.A.L.K.E.R. В всесвіті S.T.A.L.K.E.R зоною таємно керували вчені з групи під назвою «Усвідомлення», які з'єднали з ноосферою, інформаційним полем Землі, і стали писати історію зони по-своєму. Через їх досліди складно назвати цих вчених позитивними персонажами. Вони, як і темні сили, використовують людей для своїх цілей. Як приклад, це псі-випромінювання, що робило сталкерів своїх рабів, затьмарювало їх розум для своїх цілей, захисту таємниць і центру, а випалювач змінював людей назавжди, робивши їх зомбі з рефлексами та фразами з минулого життя. Такі ж пусті душі були в Alan Wake два, в похмурій, викривленій версії Нью-Йорка. Алан весь свій шлях до свого спасіння протидіяв темним силам, щоб вирвати з пітьми, що збивала його зі шляху, робила божевільним, не давала йому написати сценарій, щоб вибратись в реальний світ.
Йшов до центру історії з її фіналом, щоб її продовжити з кімнати письменника, десь на глибині озера, в кімнаті з двома круглими вікнами. В оригінальному Сталкері стрілець також протидіяв вищим силам, усвідомленню, і на шляху якого до центру зони було також багато проблем – моноліт, псі-випромінювання, чисте небо, шрам, але це не зупинило його, та він зміг дійти до самого серця усвідомлення і зробити задумане. Але чи зникли вони після цього, чи все залишилось в ноосфері, як і пітьма в іншому всесвіті? Питання цікавить фанатів давно, що ж стало з усвідомленням далі? Стрільця в сиквелі S.T.A.L.K.E.R два вже показали в фільмі про створення гри під час війни, який я раджу переглянути всім, хто ще не бачив. Це дуже важлива документалка, що висвітлює Україну, повномасштабну війну з Росією та розробку гри в цих умовах. В зоні створили нову організацію по її вивченню – Науково-дослідний інститут Чорнобильської аномальної зони, або ен ді час, і збудували великий паркан периметра, щоб закрити це місце від небажаних очей і займатися дослідженнями цього феномену з їх керівником Дмитром Даліним, які мені дуже схожі на Федеральне бюро контролю, які також закрили парканом цю зону, скажімо, аномальної активності, та досліджують її в закритих умовах і засекреченими документами від інших з їх директором Джесі Фейден, що несподівано для себе ним стала, і деякі досліди яких закінчуються не дуже з гарним фіналом, але такий шлях науки. Чимось схожим займається і ен ді час, артефактами також можна назвати і предмети, які досліджують та шукають в бюро, предмети, які мають надприродні властивості, як і створені зоною артефакти. Думаю, зона в S.T.A.L.K.E.R два також би зацікавила бюро і її додало до списку змінених світових подій після другого вибуху у дві тисячі шостому році та створення зони, яку ми знаємо в грі, паранатуральна зона з мутантами, артефактами, аномаліями та головне сталкерами, без яких нікуди. Звісно, навряд S.T.A.L.K.E.R два будуть Poets of the Fall та мюзикл, як Вісник темряви, але спільна риса у них це гарний саундтрек, він різний, але в обох іграх він чудово підходить сеттингу, всесвіту. В S.T.A.L.K.E.R два буде українська музика від українців, української студії, а в Alan Wake два буде як фінська група, так і фінська музика. І тут студії підкреслюють своє походження в творчості, але не тільки музикою. В Remedy додали дуже багато в грі про Фінляндію, традиції, акторів, звичаї, навіть ціле фінське поселення в США, персонажів за походженням з Фінляндії. Гра просто всюди каже гравцю про її походження, і всі дуже добре знають, коли чують Remedy та їх ігри, перша асоціація, фінська студія, музика, Фін Сем Лейк або ж Океан, незмінний сценарист та вже навіть персонаж з їх ігор. Для ігор Remedy навіть було створено рок-гурт Old Gods of Asgard. Це альтер-его гурту Poets of the Fall, який живе і грає у всесвіті Remedy. Для всесвіту S.T.A.L.K.E.R довгий період таким гуртом був Fire Lake з культовими треками, які були в грі і які ностальгічно в ній чути через багато років, починаючи з бункера Сидоровича, де грає трек «Плач за землею». В S.T.A.L.K.E.R два буде дуже багато сучасної української музики, яку вже показували в окремих музичних тизерах, і вона ідеально підходить під ігрову атмосферу та популяризує українських виконавців, як ДК «Енергетик», Анастемоза, Unsleeping, Діти інженерів та інші топові гурти.
G S C Game World S.T.A.L.K.E.R два також будуть наголошувати про проходження гри через творчість, про що казав Євген Григорович. Та ми вже бачили також традиційні українські елементи в грі. Гарний приклад – це мозаїки Шевченко, та й самі події відбуваються в Україні, і всі тепер точно запам'ятають, що це Чорнобиль, це Україна і це гра року від українців, з також українською музикою, українськими акторами та командою. Обидві гри також з елементами виживання, але Alan Wake два – це жахастик з сюжетом, який і веде гравця далі по сторінкам рукопису, коли S.T.A.L.K.E.R два – це в першу чергу рольовий immersive sim шутер з елементами жаху у відкритому світі, де ти можеш робити що хочеш, йти куди хочеш. Девіз гри – це свобода дій. З цікавих фактів про ігри Remedy, то Україна в них згадувалась кілька разів на дошці в грі Quantum Break з подіями дві тисячі чотирнадцятого року, а саме двадцять другого лютого, день перемоги українського народу Революції Гідності. Та в грі Control про паранормальну активність в Києві в дві тисячі одинадцятому році та незвичні звуки, записані в центрі міста, що викликали у людей психічні та фізичні симптоми, включаючи афазію, параліч сну. Навряд це ехо псі-випромінювання з зони, але такі згадки в іграх України завжди цікаво знайти. Особисто для мене спільним в них це багаторічна любов до цих всесвітів, створених Remedy та G S C Game World, довгий схожий шлях компаній, що зробили на старті своєї діяльності смертельні гонки, та потім шутери, що стали культовими, Max Payne, що з'явився з допомогою Сема Лейка в дві тисячі першому році, та S.T.A.L.K.E.R в дві тисячі сьомому році від Сергія Григоровича, творця цього всесвіту. І продовжували творити їх продовження або ж інші ігри, які створили інші всесвіти, що поєднує пристрасть до створення проєктів. В цьому й дуже схожі ці дві студії – українська та фінська. Alan Wake два – це сиквел, але створений як окрема гра. Новачки можуть насолоджуватись захоплюючою атмосферою, не проходячи попередню частину. Ті, хто вже знайомий зі всесвітом Alan Wake, знайдуть безліч великодок у перебігу гри. Така ж ситуація і в S.T.A.L.K.E.R два. Він також зроблений як окрема гра, без обов'язкового проходження трилогії, але для тих, хто вже грав, буде приємно побачити старих персонажів, місця, спогади, а головне великодки на локаціях, в сюжеті та діалогах. Події гри Alan Wake два відбуваються через тринадцять років після першої гри, у дві тисячі двадцять третьому році, коли Алан зник у дві тисячі десятому році. А події гри S.T.A.L.K.E.R два відбуваються приблизно через десять років після подій оригіналу, десь у дві тисячі двадцять першому році, що також дуже спільна риса цих двох ігор – це часовий проміжок між першою і другою частиною. Сиквел Alan Wake був чудовим продовженням після довгих тринадцяти років з новими фарбами, переосмисленням гри, сюжету і сміливими рішеннями, перформансами від Сема Лейка, що полюбили гравці. І я впевнений, S.T.A.L.K.E.R два стане також прикладом чудового сиквелу, який ми, сталкерські фанати, чекаємо чотирнадцять років. І деякі сталкери зможуть його пройти на новій лімітованій сталкерській відеокарті від M S I R T X сорок сімдесят Ti Super Gaming Slim Edition з енергією аномалії Електра та бусту до вашого аномального F P S. Дякую за перегляд, підтримуйте ігри Remedy, підтримуйте ігри G S C Game World, такі студії потребують нашої підтримки, щоб в майбутньому побачити ще більше крутих проєктів від них. Сталкери, вдалого полювання і залишайтесь такими ж non-stoppable.
The faster we can put an end to this unpleasant situation.